Мольфар – це не просто знахар чи цілитель. У гуцульській традиції він – це людина, яка володіє знаннями про природу, енергії, має дар передбачення та здатність впливати на події. Василь Гундяк – один із небагатьох, хто продовжує цю традицію в наш час. Зараз пан Василь живе в гармонії з природою, займається сінокосом та зберігає традиції предків. Його день починається з обрядів та спостережень за природними явищами, які допомагають йому в передбаченнях. Він також займається лікуванням травами та проводить обряди очищення. Залишайтеся, інформація ексклюзивна і вам варто її почути. Василь Гундяк відомий своїми передбаченнями. Він робив їх ще в періоди, коли не було війни в Україні. Якщо цей дідусь знав, що почнеться вторгнення країни брата задовго до цього, то 100% він здатен розповісти всю правду про її завершення. Коли почалась війна, люди знову потягнулися до нього, не як до знахаря, а як до провідника. Хтось прийшов зі страхом, хтось із надією, хтось із гнівом. Але він довго мовчав. «Ще не час», – повторював він тим, хто питав про майбутнє. І тільки нещодавно, коли небо над Карпатами почорніло, а хмари закрутились, мов вітер правди прорвав завісу, мольфар заговорив. Його слова не були спокійними, вони були гіркими, як полин, бо не несли втіхи, лише істину. «Мир настане, але він буде після великої трагедії. Не всі її переживуть», – казав він, стоячи біля каменя, на якому ніколи нічого не росло. Він говорив про Україну як про живу істоту, поранену, але не зламану. Він бачив її, мов молоду жінку, що пройшла через полум'я, втратила найрідніше, але зуміла зберегти в серці любов. «Земля сама струсить з себе змій», – сказав мольфар, – «але мусить бути очищена, більше не через шаблю, а через втому, виснаження і зневіру впаде ворог. Від себе впаде, як гнила гілка, і тоді прийде мир не від компромісу, а від правди». Його бачення не мапа і не прогноз погоди. Це внутрішній злам, перелом світів. Він говорив про те, що небеса вже готують розв'язку, і що багато буде залежати не від політики, не від генералів і навіть не від союзників, а від сили духу простих людей, від того, чи витримаємо, чи не озлобимось, чи не забудемо, за що йшли. Після великої темряви буде зоря, і вона не буде схожою на жоден світанок до цього, бо це буде світанок народу, що відродився, мовив він.
Інші мольфари, старі ще з часів повстанців, говорили, що такі слова не можна кидати на вітер. Але Василь Гундяк сказав їх, бо знав, час настав. Слова його не залякування, це нагадування, що біль неминучий, але перемога можлива. Що трагедія буде, але і за нею правда. Гори чули це, дерева завмерли, вітер заніс його голос десь далеко, можливо, туди, де готуються доленосні рішення, і ті, хто мають почути, почують. Мир настане, але лише після великої трагедії. Мовив він, дивлячись крізь вогонь і хмари на обрії. Його слова прорізали простір, як грім перед бурею. Він побачив не дату, а перелом. У цьому відео те, що ніколи не показували по ТБ. Голос Карпат, що передбачив майбутнє країни. Відомий карпатський віщун зробив сміливе передбачення щодо завершення війни та майбутнього Росії. За його словами, ключовим моментом стане трагічний кінець керівника-агресора, після чого на Росії відбудуться значні зміни. Ця подія, на думку Мольфара, призведе до того, що воювати проти України стане просто нікому. Василь Гундяк, шанований мольфар із Карпат, конкретизує своє пророцтво, зазначаючи, що війна має зупинитися саме зі смертю Путіна або ж особи, яка виконує його роль, натякаючи на можливого двійника. Лише за такого сценарію, як він вважає, конфлікт нарешті завершиться. Крім того, мольфар Василь переконаний, що Російська Федерація вже вступила у фазу дезінтеграції. Він також стверджує, що Україна має всі шанси здобути перемогу над агресором у 2025 році. Однак це можливо лише за умови безумовної капітуляції Росії або її повного розпаду на окремі частини. Виявляється, що значна частина родичів Мольфара проживає на території Росії. Саме вони надають йому актуальні відомості про пануючі настрої всередині країни-агресора. Це дозволяє Василю підтвердити свої видіння, що 2025 рік стане переломним для Росії, і, можливо, саме зараз настане її розпад. Пану Василю відкрилось. Москва, яка здавалася неприступною, починає тремтіти. Її мури, зведені з брехні та облуди, вкриваються тріщинами. Паніка розливається вулицями, де донедавна панували самовпевненість і зверхність. Це не результат зовнішнього штурму, а симптоми внутрішнього розкладу, спровокованого точними і майстерними ударами по найвразливіших місцях. Економіка, збудована на ілюзіях, сиплеться, немов пісок крізь пальці. А пропаганда, яка роками годувала народ обманом, втрачає свою силу, розпадаючись на порох.
Крізь морок і хаос, у центрі імперії, біля самого Кремля, вимальовуються тіні. Це не буде масовий наступ, який принесе тисячі жертв. Те, що побачив пан Василь, це витончена, майже невидима операція. Вона відкриє всі таємниці, зруйнує найретельніше сплановані змови. Ті, хто йдуть до серця імперії, зламають найпотужніші мури не силою зброї, а завдяки розуму, мужності та незламному прагненню до правди. Якщо ви знаєте ворога і знаєте себе, вам не потрібно боятися результатів сотні битв, мов би шепоче їй мудрість Сунь-цзи. І саме за цим принципом діють ті, хто наближається до Кремля. Вони знають слабкості свого ворога і глибоко розуміють власну силу, мету та стійкість. У відкритті дідуся Кремль постає не як центр сили, а як шальки терезів, що зламались. Над ним здіймається новий прапор. Не окупаційний, не тріумфальний, а символічний. Це стяг істини, який знаменує розвінчання міфів, крах ілюзій та остаточне торжество справедливості. Це не просто перемога у війні, це перемога духу над тиранією, світла над темрявою. Полум'я відплати, яке запалилося в Україні, досягне свого апогею саме тут, у серці зла. Всі зрадники будуть покарані. Воно очистить усе гниле і розчистить шлях до нового світанку. Це бачення мольфара Василя, не казка і не легенда. Це сигнал, попередження і заклик до дії. Вона нагадує: нам потрібні єдність, пильність і вірність тим ідеалам, за які борються наші воїни. Хоч багато кому ці картини можуть здатися фантастичними, усе, що побачив мольфар, логічно випливає з природи тоталітарного режиму, який втрачає опору. Путінська система вже виявляє ознаки ірраціональності, дезорієнтації, відірваності від реальності. Її готовність жертвувати тисячами життів заради амбіцій свідчить про небезпечну готовність переступати останні моральні межі. Та розплата, що постане для Москви, стане не зовнішнім, а внутрішнім вогнем, безумством, яке поглине місто зсередини. Це буде вогонь, розпалений самою системою, що зрештою знищить усе, що намагалася захистити. Руїни стануть символом кінця імперії та диктатора, який її створив. Мольфар Василь, занурюючись у транс, віщував бачення, що пронизували саму суть майбутнього. Він говорив про величний потоп брехні, який спочатку здаватиметься ледь помітним, немов тонка цівка води, що просочується крізь тріщини.
Але потім, за його словами, він нестримно затопить усе, змиваючи немов пісочні замки, ілюзорні твердині, зведені на обмані. Коли ж ця облудна вода спаде, світ побачить жалюгідну випалену пустку, на якій насправді трималася влада тирана, оголену до самих кісток. Можливо, сама природа відреагує на те, що відбувається, і пошле буквальні потопи в різні частини планети, де цього не чекають. Варто бути готовими до суттєвої зміни клімату. Рівень вологості підніметься в регіонах, де її ніколи не було, й почнеться глобальне потепління. Це буде не покаранням, хоча спочатку так і здаватиметься. Це буде цінним уроком, що подарує необхідний досвід. Перед його внутрішнім зором поставала моторошна холера мовчання, хвороба, що крадеться вночі, немов привид, паралізуючи волю і заковуючи слова у душі людей. Ця тиша, що здавалася непереборною, мала досягти свого апогею, а потім, у мить найбільшої задухи, вибухнути нестримним криком, що змете тирана з його п'єдесталу. Слова будуть зайві, адже у противному випадку рівновага буде порушена. Мольфар бачив і згубну ізоляцію, високі стіни, що відділяли режим від усього світу. Але ці стіни, за його пророцтвом, зруйнуються не від зовнішніх ударів чи потужних штурмів, а від внутрішньої гнилі, що роз'їдатиме їх зсередини. Це відкриє світові жалюгідні руїни колишньої могутності, що розсиплюються в порох. Василь також віщував кривавий потоп, який змиє всі сліди пролитої невинної крові, немов велика ріка правосуддя. Ця хвиля понесе за собою не просто забуття, а й неминучу справедливість, оголюючи правду, що була так довго прихована. Зрадлива ізоляція викриє обман, показавши жалюгідну, мізерну постать тирана після падіння всіх штучних бар'єрів, що його захищали. Прибічники Путіна, за словами діда Василя, почнуть тікати, немов щури з тонучого судна, нещадно пожираючи одне одного в паніці, перегризуться у боротьбі за виживання. Мольфар бачив багато самогубств серед них, їхні спроби втекти від переслідувань за кордон. Але Бог бачить все, і від його правосуддя не втекти. Самого тирана, що при владі, чекають страшні муки. Пророк бачив його на підступах до шизофренії, коли йому буде багато чого здаватись, багато підозр огорнуть його розум, і з ним будуть відбуватись схожі процеси, як і з Сталіним. Йому гарантовані приступи задухи, істерики, параної. Він у якийсь момент навіть не зможе себе тримати в руках, поводитиме себе як дитина, втрачаючи контроль над собою і ситуацією.
Згодом, не відразу, але поступово, він опускатиметься все нижче і нижче, поки зовсім не розчиниться у бруді, поглинутий власними темними думками та діяннями. Але мольфар підкреслив, що це не так страшно. Найгірше, коли руйнується і загниває душа, а цей процес у його випадку вже давно запущений і незворотний. Марно Путін намагатиметься прикритися іменем Бога. Небеса відвернуться від нього, як від найбільших грішників. Його слова губитимуться в порожнечі, його молитви поглине тиша. Поступово, у власному мороці, він буде сходити з розуму, а всі, хто ще залишився поруч, зречуться його, навіть найближчі. Далі його видіння розкривали подальші етапи цього падіння. Божевільна ізоляція, до якої сам себе загнав тиран, призведе до неминучої прірви, з якої не буде вороття. І, нарешті, після всіх цих випробувань світла правда розсіє морок, оголюючи справжню картину, стаючи початком нового світанку, що проллє світло.